Зараз з нами на телефонному зв'язку перебуває Віра Савченко, це сестра полоненої бранки народного депутата України Надії Савченко. Віро, доброго дня вам.
Добрий день, Іван.
Ми сьогодні повідомляли глядачів про те, що Надії інкримінують вже нові звинувачення, начебто вона сама вбивала російських журналістів. Яка наразі найсвіжіша інформація?
Ну, це дійсно так. Чому там так відбувається? Тому що Кремль, Росія, в них просто розвалюється справа, з рук випадає, тому що ці журналісти, якщо казати, що Надя пособничала в убійству, це не так тяжко. Вони не можуть довести ніяк вину, тому що людина вже була годину і 10 хвилин в полоні, а журналісти тільки гинуть. Вона не могла коректувати цей вогонь. По-друге, на цих журналістах, це свідчать самі сепаратисти, не було жилетів, касок з написом «Преса». І третє, ці люди були нелегально, без акредитації, ну, на території іншої держави працювали. Тобто, якщо сказати, що вона пособничала, це не так тяжко. Тому треба перебрехати, що вона їх вже вбивала.
Угу.
І вчора відбувся суд, це для мене, <laughs> мені не знаю, в історії <laughs> судової практики таке, може, мабуть, не бувало ще. Суд без адвокатів, а Надю включили, якщо включили, ми навіть точно не знаємо, веб-камерою з залу суду. По можливості надання їй суду присяжних. Ну, теж відмовили. Тобто ми здогадувалися, що будуть замовчувати судовий процес, але щоб отак, що навіть не запрошувати адвокатів, не повідомляти, що сьогодні у вашої підзахисної суд, це просто пік наглості. Це говорить тільки про те, що Росія страшенно боїться. Боїться світового висвітлення цієї проблеми, вона тихесенько хоче це зробити. Ну, в неї це не вдасться.
Угу. А з приводу суду присяжних, а чому відмовили?
За УПК РФ, Уголовний процесуальний кодекс Російської Федерації, є статті, що жінка, вона не має права на суд присяжних, так як жінку не засуджують довічно. А жінці кара максимальна, здається, 15 років. Тому це тільки чоловік, засуджений довічно, має право на суд присяжних, які можуть пом'якшити вирок. Це також такий гарний відтінок гендерної нерівності, і Надя вже ламала такі стіни в практиці військовій в 2004 році, здається, про можливість літати, коли у нас заборонялося жінкам літати на машинах з реактивними двигунами. Надя досягла того, і навіть в Штатах її знали саме по тому, що от в Україні на невеличке порушення гендерної політики. Ім'я йому Nadia Savchenko. От, можливо, Надя те саме зробить і в Росії. Ну, це такий справа принципу.
Так, ми дуже сподіваємось на це. Якщо у вас є інформація, які наступні кроки буде вживати ви і адвокати Надії для того, щоб витягти її звідти, чи йдуться якісь зараз перемовини про можливу амністію, там же буде якась програма в Кремлі по амністуванню?
Про це ведуться перемовини, а ми ж, наша справа з адвокатами зібрати якомога більше правди, щоб викидати цю брехню, яку там Росія насочиняла в цих 38 томах. І сьогодні адвокат прилітає до Києва, і я зараз активно будемо бігати по міністерствах, в тому числі і оборони, і ГШ, і СБУ, щоб збирати, тому що наші, на жаль, системи працюють, ну, бюрократично чи повільно, тому їх треба підганяти. Дуже мало часу в нас. Тобто зараз ми займаємось цим. А те, що ведуться перемовини контактних груп і так далі, це їхня робота, і вони її повинні виконувати дуже добре, тому що у нас стан війни.
Угу. Зрозуміло. Дякую, Віро. Бажаю успіху вам із тим, щоб витягти сестру із в'язниці. Нагадаю, ми телефоном спілкувалися із Вірою Савченко. Це сестра Надії Савченко, нашого народного депутата України та льотчиці, яка була незаконно викрадена з території Донбасу та вивезена в Росію. Тепер їй шиють кримінальну справу.